Готові до польоту на авіалініях крокодило? Дівчатка, що так повільно? Стривайте, сеньори, назвіть свої імена для посадки.
Hmm.
Мене звуть Еспресона Сеньйора. А я Лимонада. Проходьте. Ой-ой-ой, що це означає? У мене з'явився животик. Я стану мамою. Потримайте, por favor. Поглянемо. Ура! У мене теж буде бамбіні.
Wow.
Дай п'ять. Я така рада за подруг. А як ваше ім'я? Я балерина Капучино. Оно! Ой, наче вона зламалася. П'ята рамка за сьогодні. Я теж хочу дитинку. Напиши в коментарях «допомога», щоб допомогти балерині Капучино. Ова, вдалося. Спробую знову.
What?
Не допомогло. Не час для сльозіні. ЛаЛіЛу знає, що вдіяти. Пройдися пензлем, прикрась мереживом. Милий животик готовий. Тобі дуже пасує.
Wow.
Ну от, а ти хвилювалася. Вітаємо. Дівчатка, мерщій, нам час на борт.
Hmm.
Зайдемо в магазин. Який? Це ж дьюті фрі для мам. Що це з нею? Чого застигли? Ходімо. Тут стільки всього для наших майбутніх бамбіні. Які милі зайчині. Ліжечко брати ще зарано.
Hmm.
А там що? Ще підгузки потрібні. Кредитні картки приймаєте? А у вас є візок? Зараз принесу. ЛаЛіЛу потрібен візок для малюка. О, яке миле горнятко. Те, що потрібно. Візьми соломинки, постав люльку, встанови коліщатка, прикрась стрічкою. Гоп, підігни кінчики, закріпи ручку. Граці, ЛаЛіЛу. Ось, зроблено спеціально на ваше замовлення, сеньоро. Ось це грошіні. Гаразд. Дівчатка, а квитки? Картка чи готівка, сеньоро?
Hmm.
Е... Мама мія, ми все витратили. Цього вистачить. О-оу, як нам заробити грошіні?
Hmm.
Маю ідею, дівчатка. Постав десять емоджі літаючих баксів у коментарях. Отже, виступ. Ла-ла-лі-лі-ла-лі-лу. Молодець! Ці монетки ваші. Беліссимо, наші грошіні. Тут має вистачити. Непогано. Знайдете нам рейс? Хм, дозвольте подумати.
Hmm.
Я можу запропонувати вам преміум місця. Беліссимо. Як я хотіла. Гей, сеньорито, ти така красуня. Дозволь, я допоможу тобі з багажем. Є ще речі? Так. Який джентльмен. Е, Чао. Почекайте на мене. Підкажіть, а де наші місця? Коли буде ланч? Хух, ледве доніс. Чао, я ваша бортпровідниця Тралаліна Тралала. Сідайте, сеньорити. Ой, Куди скласти багаж? Подушечки? Прошу.
Thank you.
Тобі потрібна більша. А мені більше немає. Для мене немає подушечки. Мі аморе, я все вирішу. Чекай на мене тут. ЛаЛіЛу, терміново потрібна допомога. Посмішку. Вуаля. Познач за контуром. Акуратно виріж. Попроси маму прошити голкою. Заповни синтепоном. Наклей фото краша. Чи можу забрати? Тримай, капучино Ассасіно. Капучино, тобі подаруночок.
Wow.
Грація, Ассасіно. Солодких снів. Такі милі. М, чому так тихо? Гей, ви що, всі спите? Ой, що це було? Здається, почалося. Мій животик. А! Не хвилюйся, Люба. Дихай глибше. Терміново лікаря. Я вже тут. А ви точно лікар? Uno momento, вуаля. Тепер я тралаліна лікаріна. Допоможіть їй. Не всі відразу. ЛаЛіЛу потрібен У З Д-апарат. Гаразд, зробимо. Перефарбуй у сірий. Постав монітор. Клавіатура Лего. Чик, додай намистинку. Допоможе визначити стать майбутніх малюків. До справи.
Wow.
Підходьте ближче. Я не хочу бути першою. Дозвольте спочатку я. Так цікаво, хто в неї в животі. Поглянемо. У вас один бамбіні. Ну, супер. Я хочу, я хочу. Можна мені? Ну ж бо, швидше. Хай щастить, подружко. Балерина Капучино, ти наступна. І хто там? У мене теж одна дитина. Я готова до огляду лікарю Тралала. Я з тобою, мі аморе. Лоскітно. Мама мія, прилад зламався. Це нечесно. Що ж вдіяти? Це можна вирішити. Per favore, поділись цим відео зі своїми bestie, щоб апарат запрацював. Я вже зробила це. І я. Я також поділилася відео. Тут двійня. Не плач, капучино, поглянь у монітор. У мене буде двоє бамбіні. Я така рада, любий. Тобі так пощастило. Час дізнатися про стать малюків. Сказати вам. Ми хочемо влаштувати гендер-паті. ЛаЛіЛу, чи допоможеш? Нема питань. Підготуй стаканчики. Вкрий фоаміраном. Додай збиті вершки. Встав соломинку. Не забудь наліпку. Потрібен холодильник.
Розклади по поличках для майбутніх матусь. Дізнаємося про стать бамбіні. Балерина Капучино, ти будеш першою. Я боюся. Я хочу. Почнімо. Ну, зрозуміло. У тебе буде дівчинка еспресоно. Тепер ти, Бесті. Я так хвилююся. І в мене буде донька. Капучино, ти йдеш? Тут залишилися лише блакитні. Ну, разом. Звичайно, мі аморе. Я поруч, натискай. Ой-ой-ой, автомат зламався. Ну, як завжди. Викличте майстра. Ова, рожево-блакитний. Це дівчинка та хлопчик. За нас! Спробуємо. Швидше би побачити наших малюків. Гей, ти куди? У мене для вас сюрпризіні. Ова, бравіссимо. Нарешті висплюсь. О, чу-чу. Що ж це буде? Що там? Розріж фоаміран. Зроби дизайн для капучино, еспресони та лимонади. Закрути в рулончики для занять йогою. Моє замовлення готове. Тримай, аміго.
Thanks.
Белли, настав час розім'ятися на борту. Розбирайте килимки. Ого, на нас чекає пілатес. Еспресоно, гей, прокидайся. Що, вже прилетіли? Я буду вашим тренером, сеньорити. Почнемо. Він такий класний. Планка. Піднімайте ніжку вище. І раз, і два. Я правильно роблю, мі аморе. Беліссимо. А тепер вправа на фітболі. А я не впаду. Спинка тепер не болить. Яка нудьга. Та-дам! А куди зникла еспресона? О, чу-чу. Схоже, вона не виспалася. Я знаю, як її розбудити. Югу, як весело, вище і вище. А це безпечно. А, турбулентність! Ми зараз розіб'ємося. Мама мія, літак падає. Чому ви розшумілися всі? Що? Стій! Досить на сьогодні. Заняття супер, можна повторити. Заспокоїлися нарешті, можна спокійно почилити. Хух! А що ти робиш, капучино? Може, поговоримо? У тебе теж малюк штовхається. Полежи, відпочинь. А ти куди йдеш? Ану, стояти. Ти можеш заспокоїтися, лимонадо. Я знаю, чим допомогти. Ура! Я така рада. Заберіть ногу з мого крісла, per favor. Еспресоно, прокинься. Лалілу, допоможи. Приємного перегляду. О, бідне маля, мені так і шкода. Досить плакати. Як можна бути такою байдужою? Мама мія! Звідки тут стільки води? Ми всі втонемо. Головне, не хвилюйся. Дівчатка, що тут відбувається? Лалілу, допоможи розвеселити матусь. Югу! Візьми хмарку, прихопи пластилін. Зроби кульку. Клац, знайди фоаміран, виріж коло Виділи пастеллю. Заповни морозивом. Поклади на тацю. Тепер їхній настрій точно покращиться. Я приніс частування Белли. Тобі вже краще, мі аморе. Так. Це тобі. Та невже? Фух, вдалося. Хм, цікавенько. А чи ти вже бачив цей ролик, Лалілу? Напиши в коментарях. Спати хочу. <laughs> Фоловери це оцінять. Попрацюємо над образом. Скільки вподобайок. О, здається, почалося. Спокійно, Люба. Головне, без паніки. Нам потрібна аптечка. Вже несу. Оно! Літак падає. Рятуйся, хто може. Візьми наплічничок. Не стильний. Прикрась роздруківкою, додай наліпку. Вуаля! Вклади парашут. Для м'якого приземлення. Що нам вдіяти? Є парашут. Чудово, мі амор, але він лише на трьох. Я залишуся тут. Чао, Белло! Ну що, ми стрибаємо чи ні? Ого, як високо, нам час. А-а-а! Він розкрився. Моя бамбіні. Це що, мені? Я така рада за вас. Ля-ля-ля. А це що? Югу! О, моя кохана. Хух, нас врятовано. Літак не впаде. О, мі аморе, я так сумував. І я. Ова, які милі. Бути мамою непогано. Кілька фоточок для сторис. Як назвеш її? Рістретто Амаретто. Яке незвичайне ім'я. Що це з капучиною? Я теж хочу стати мамою. Потрібно викликати лікаря. Давай мені телефон. Набирай швидше. Я так хвилююся. Алло, мені потрібна допомога. Приїжджайте терміново.